Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Андрюхою поіграємо в Амогус. Він зараз теж ще знімати буде.
Е, да, я тут. Правда, я, конечно, не буду це викладати відео на YouTube, а то я вже чуть-чуть заморився від Ютуба.
Андрюх, як таке можна казати, заморився від Ютуба? Це ж контент.
Ну, за, ну з- заморився создавать видео. А то я просто хочу отдохнуть нормально, улететь на Гаити там.
<laughs> Як а ми, е, ти. Так давай я тебе. Дім. А що ти будеш коментувати?
Я просто буду валяться тут.
Не знаю. Діма, ти не знаєш, що будеш коментувати?
Давайте, приєднуйтесь.
Хоча б один игрок тоді запустимо. Андрюх, я, ти хочеш улетіти на Гаїті так само, як твій персонаж во время ігри, коли ми всі за тебе проголосували?
Да. Как, конечно же, было классно, коли я сам за себе проголосував.
О, да, було таке ж. Андрюха, прикинь, усі амонкаси однакового кольору. Без шапок там, без всього, просто однаковий колір, і сам за себе проголосувати случайно.
Ну, ники там другие ж.
Ні, там без ніки, ну ніки убирать, щоб не видно. Ні, Андрюх, не надо.
Ладно.
Фух.
Все-таки тебя больше чекачу, чем глажу.
Андрюх, спасибо, що ти мене гладиш.
<laughs> Я тебя не буду убивать.
Ладно, друзі, там був сніговик просто ось. Він говорить до сніговика, я отак став. І таке чувство, що.
А як ви думаєте, що покруче? Сніговик або... М, Як його там? Сніговик?
Андрюха, дивись, в мене є отакий питомець.
Угу.
У мене є отакий. Роздивляйся.
У меня такой тоже есть.
Отакий.
У меня тоже.
І отакий.
У меня тоже такой примерно сет.
Ну, я м, уберу питомців, коротше.
Мне быстро!
Що, Андрюха, ну тільки не кричи. Спорим, спорим на сто баксів, що я буду імпостером.
Быстро. Быстро, быстро, run, run, run.
Андрюх, спорим на сто баксів, що я буду імпостером.
Да, ты импостер. Сто пудов.
Е!
Э!
Не, я не поняв, я ж вибирав, щоб я був імпостером. Так нечесно.
Чё?
Біжим.
Э, я Гнупарлоус предатель?
Андрюха, так нечесно. Так нельзя. О, тут якраз задание.
Скажи по-братски, где ты?
Дім, я тебе уничтожу, если ты скажешь, де я нахожуся.
<laughs> Давай, уничтожай, Дима, Дима.
Дім, не кажи, де я нахожуся, то я тебе уничтожу.
Та я не вспію прочитати.
Що не вспінеш прочитати?
Пинк.
А я бачу, де Андрюха знаходиться. Хі-хі-хі-хі-хі. Оце?
Крутой сон, конечно же.
А я знаю, де Андрюха знаходиться.
А почему тут две штуки?
Дім, не мішай.
Э!
Що, е, Андрюх, що случилося?
Может, ты там. А сейчас мертвый на моторе. Скажи по-братски, где ты?
Е, в електрощиті.
Да нету никакого там.
А я там сховався за штукою.
Странно.
Андрюха, можна тобі кое-що сказати? Я просто обманув, щоб е, вспіть виповнити задання.
Окей. Скачать дані.
Ага. Я бачу, де ти зараз знаходишся.
Ты меня троллишь!
<laughs> Ну, мені ж видно, у тебе прям телефон в, в лицо мені тичеш.
А.
Нет, нет, не надо дивитися, Андрюха, пожалуйста, нет.
Тоже.
Ну, я тобі не буду дивитися, якщо ти Дім. Якщо ти.
Андрюх.
Скажи, Діма, ти шоколадку дам.
Ні, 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 Дім, не кажи, де я нахожусь, Андрюх, я не хочу, щоб ти подивився, де я.
Діма, я шоколадку тобі.
Нет, Дім, не ведися. О. Я цього чувака взагалі ніде не бачив.
Я тебе б хотів сказати тобі
А, нет, еще одна катка. Так, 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 начинаем.
Прут піпістер. Я буду.
Андрюх, тільки не кричи, а то в мене барабанні перетинки лопнуть. Е, ну, ну так не чесно, а чо? А чо другий игрок импостер?
Да.
Я ж настраював.
нас на тебе.
Ось він, ось він, ось він там.
Ради экстрима я тут подивлюсь даже.
Андрюх, ну не надо, я тобі кажу.
Це ради вас!
Андрюх, я тобі кажу, він зразу тебе уб'є.
Ну я же втік связи.
Фух. Подожди, а де мої задання? Электрощит. Пожалуйста, не убивать, ну, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Да-да-да, убивай Андрюху. Андрюху, убивай сначала.
Юрчика вбивай.
Нет. Андрюху, я перший сказав, значит, Андрюху. Нет, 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 пожалуйста, пожалуйста, не надо.
Я тут покажу. Э, Можете ему сказать прямо в Дискорді, що я тут сижу тут. Ну.
Кому? Кому сказать? О, тут люк почистить надо. Так, выполнить. Я лучше біля люка постою. А, так він вообще в другой комнате просто.
Так, біля связи задання, ну воно легке. Я вже на пам'ять знаю, яке там задання буде.
А що, в люк тільки можна зайти один раз?
Да. Ті...
Идеал тайминг.
Тільки один раз.
Перон хотел меня кокнуть.
Так, навігація, О два. Андрюх, коли ти виконуєш завдання, то время менше робиться. О, привіт, я якраз біля тебе ось я стою тут. Так.
Ладно, мне надо в электрощит идти.
Мені треба мусор викинути. Жалко, що я не можу доказати тобі, що я не імпостер. То що тут і так усі знають. О. Е! Та я вийшов з люка случайно.
А де він, скажи?
Ось, о, дивись сам. Ладно, друзі, всім до побачення, всім пока.